тридцять п'ять розвідувальних дронів «Мавік три» закупили черкаські волонтери для військових. Зібрали гроші на цінне підсилення завдяки проекту «Sign My Rocket» у перекладі «Підпиши ракету».
Цей проєкт є дуже популярний серед іноземців, і вони донатять нам за підписи на снарядах та ракетах. За допомогою цього проєкту ми зібрали мільйон двісті тисяч доларів та купили ці мавіки на суму три мільйони дев'ятсот тисяч гривень.
За мінімальний донат двісті доларів користувачі сайту можуть замовити напис на снаряді. Українські військові пишуть текст, роблять постріл і присилають фото і відеозвіт для замовника. Більшість заявок надходять від іноземців, зокрема американців та фінів. Найбільший отриманий донат – п'ятдесят тисяч доларів. На сайті можна замовити навіть напис на танку чи літаку.
Цікаве замовлення — це була пропозиція «Руки та серця». Чоловік попросив написати текст «Чи вийдеш ти за мене» та ім'я жінки на артилерійській установці М сімсот сімдесят сім за п'ять тисяч доларів.
У Центрі допомоги армії раді співпрацювати з молодими та креативними волонтерами. На виручені кошти закупили розвідувальні дрони – двадцять п'ять великих і десять маленьких. Усе відповідно до потреб військових.
У нас от такі звернення находять за підписами командирів підрозділів, і тут от вказують вони квадрокоптери Mavic три і один сьогодні підрозділ, який дуже скоро будуть виїжджати на найгарячіший наш напрямок, а ви знаєте, це Бахмут і Соледар, вони скоро будуть відправлятися, ми хочемо їм передати ці Mavic.
Військові розповідають, мавіки потрібні на фронті постійно. Одного приладу вистачає максимум на три вильоти. Ворог їх перехоплює або збиває. Такі безпілотні літальні апарати – це очі наших захисників на полі бою.
Вони потрібні для проведення повітряної розвідки на дальність до чотирьох кілометрів, а також до них можна цепляти підвіси, які використовуються для скидання боєприпасів. Ото, що багато зараз показують роликів в Ютубі, в Тіктоках.